Все частіше, все більше я бачу згадування різноманітних сервісів, там, безкоштовних, крутих і так далі в соціальних мережах. Ось, наприклад, один з них, NinjaChat, який згадується у контексті все в одному за ті ж самі гроші, що одна якась модель. Інколи проскакує таке, що начебто вона безкоштовна. Да? Давайте зробимо дуже швидкий, короткий огляд цього A I-агрегатора. Є така ланка сервісів, де збирають декілька штучних інтелектів різних моделей з різними функціями і подається під одним пакетом. Але ми ж з вами всі розуміємо, як вони працюють. Тобто ці агрегатори, вони там оптом, умовно кажучи, викупають апішки до різних ей ай-моделей, і потім вони, в залежності від того пакета, який ви придбаєте, ви їх отримуєте. Одразу маю попередити, шари тут нема від слова взагалі ніякої. Тобто тут навіть один запит не можна відправити безкоштовно. Якщо вам треба, наприклад, заміна ChatGPT або Gemini, то можна розглянути QwenChat, дуже непогано зараз працює і там безкоштовно. І, ну, на крайній випадок це DeepSeek, той же самий, дуже відомий, розпіарений, да, в соцмережах. Огляди, на які у нас, до речі, на каналі є відео. Давайте подивимося. Почнемо ми з реєстрації. Реєстрація дуже проста, елементарна, тобто ми тут, не дивлячись на те, що тут Start for free, але немає тут free взагалі. І авторизація, або вона відбувається через е, e-mail реєстрацію, або через Google аккаунт. На цьому зупинятися не буду, це дуже швидко, елементарно це все робиться. Отже, давайте зробимо швидкий огляд. Ну, якщо ви зараз дивитесь і вам те, що тут нема нічого безкоштовного, нема, для вас це не перепона, подивитися можливості, я дуже швидко це розповім, без лірики і історій. Отже, зареєструвалося, що ми тут отримуємо? Ліворуч. Дашборд. Хорошо, конечно. Чат. A I Playground. Playground – це коли ми спілкуємося, один промпт, ми відправляємо декілька моделей. Праворуч ми зверху бачимо, можемо підключити дві, три або чотири моделі. Далі синхронізувати або окремо з кожною з них ми можемо спілкуватися. Нехай буде синхронізація. Із цікавого, що тут є, що ми можемо написати тільки триста символів, це зрозуміло, да, нашу інструкцію. Ну, тобто, як відповідати або що робити і так далі, щоб чого не робити. Ну, звичайна класична інструкція при побудові, да, при налаштуванні штучних моделей. Звісно, триста, тому що кожен наш оцей запит зараз до чотирьох моделей, вони беруть цю інструкцію разом з нашим запитом і відправляють. А це ж впливає на кількість, да, токенів, які використовуються. Ось чому воно обмежено.
Playground. Зручно, класно. Окей, поїхали далі. Ліворуч. Отже, у нас тут доступно дванадцять моделей. Тобто окремо ми можемо поспілкуватися з кожною з цих моделей. Ну, якщо ми придбаємо тут пакет, тому що якщо ми просто навіть, бачите, я просто написав привіт, да, і навіть не можу я жодного спілкування почати без платного пакету. Якщо ми подивимося стосовно пакетів, бачите, ось у найдешевшому тут тисячі повідомлень у нас на місяць, да, тридцять генерація зображень, п'ять відео, ну і там інші функції, які ми зараз подивимося. Але якщо ми візьмемо щомісячну оплату, то починається вже з одинадцяти доларів, да, і двадцять чотири. Ну, як замінник якоїсь однієї моделі, якщо ви не дуже інтенсивно юзаєте ці всі, а хочете набір інструментів отримати, досить непоганий варіант, хочу вам сказати. Історія. Наші чати тут будуть, коли ми будемо спілкуватися, але тільки при оплаті з пакетом. Генеративні моделі, які у нас тут є? Створення зображень, музики і відео. Поїхали. Зображення. По-перше, праворуч зверху, бачите, нема кредитів, жодного кредиту, тобто я думав, тільки генеративні моделі недоступні, а виходить, що і звичайні моделі мовні недоступні. Що тут є? Тут е, зображення генеративні є дві моделі, да? Stable Diffusion три і Flux. Все. Із цікавого, що тут можна, ось бачите, батонами, кнопочками пообирати, тобто не треба це все прописувати в промпті, а прямо тут в інтерфейсі ви можете налаштувати е, співвідношення сторін, ну і різні оці корисні речі при генерації зображень. Ну, звісно, і поряд не стоїть з генерацією в тому ж самому Midjourney або напряму в інтерфейсах цих. Наступна генеративна модель е, аудіо. Тут не видно взагалі, яку він використовує. Да? Альтернатива — це той же Eleven Labs, який озвучує, переводить відео, або е, можна в ньому створювати в платних пакетах, правда, створювати звукові ефекти. Да? Також є відео про це у нас на каналі. І третя генеративна модель — це те, що стосується відео. Kling ей ай вони тільки використовують, із налаштувань тут доступно, да, співвідношення сторін. Все. Праворуч ми бачимо зверху, що нуль кредитів також. А із останніх, що цікаво, також у нас є огляд про неї Hailuo ей ай. Hailuo ей ай. Цікава, класна штука для генерації відео, анімації, зображень, класно працює, мінімум фантазує, якщо в промпті цього нема. Подивіться обов'язково, класні, коротенькі і недовго воно генерує, да, ці відео. Дуже раджу. І останнє з тулзів, які тут є, ну, цікаві, так, можливо, через це можна придбати пакет, розширює досить непогано. Генерація майндмапів, тобто ментальних карт з відео на YouTube, віддаємо, він його зчитує, робить транскрибацію і на основі цього тексту робить нам майндмап. На жаль, я не можу подивитися, як це працює, тому що треба купувати пакет. Тут ми можемо обрати різні мови української, на жаль, нема. Точно так же з веб-сайту це працює або з пі ді еф-ку, або кастомний, або кастомний ми можемо використовувати промпт. Наступне. Класичне завантаження пі ді еф документу і спілкування за вмістом цього пі ді еф документу. А от що стосується наступного, це Writing Tools, да, Library, бібліотека, тут їх більше сімдесяти, сімдесят шість, якщо я не помиляюся. Тут вибір такий є. Можливо, якщо ви професійно займаєтеся або серйозно, да, займаєтесь текстами, можливо, це приверне вашу увагу там, за ті ж самі там, одинадцять або двадцять чотири долари на місяць, ще купу всього корисного можна отримати. І останнє — це робота з кодом. Якщо ми подивимось, то, наскільки я розумію, тут доступно тільки Python, да, і або генерація того ж сайту з промптів. І також кредити у нас відсутні. Отже, ось короткий огляд ей ай-агрегатора NinjaChat. Безкоштовного нема тут нічого взагалі, як і завжди, якісного або принаймні довго безкоштовного не буває нічого. Якщо вам треба багато інструментів в одному місці за прийнятні гроші, мож, варто це спробувати. Але, як на мене, тут нема головного. Я користуюся ChatGPT, там є моя власна вже побудована інфраструктура з моїми інструкціями, з моїми проектами, і інструкція для кожного проекту окремо, з базою знань, ті ж самі кастами і купа всього, що в мене там вже налаштовано, чого він про мене знає. Да? Огляд корисних можливостей, засобів, способів використання ChatGPT. Дуже корисне, класне відео у нас є на каналі, обов'язково знайдіть його, там коротко показую багато прикладів використання ChatGPT, можливо, з нього, з цього щось ви для себе візьмете на озброєння і будете користуватися. На цьому все. До нових відео, до нових зустрічей. Пишіть питання або альтернативні безкоштовні інструменти, які ми тут побачили. Пишіть, будь ласка, в коментарях, мені самому цікаво це. Всім па-па.